Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я ось знаю, що декому цікаво, і деякі люди все ж таки приймають участь у тих конкурсах, які я роблю. Ну і мені так це розваги. Але, можливо, когось це дуже дратує, що ось відео на каналі. Можливо, ви й праві. Але праві, якщо підтримуєте при цьому канал, то можна, звісно, щось і вимагати. Так ось, я у описі до цього відео дам посилання на телеграм-канал, я його тільки но створив. В принципі, <laughs> для мене це складно, але ось зробив телеграм-канал, і там будуть саме посилання та мої ідеї по якимось спортивним подіям. Ну і буду я, щоб не розписувати тут і не розповідати доволі багато у Ютубі, так, про якісь конкурси, більш детально писати саме у тому телеграм-каналі. Не обов'язково приймати участь у цих прогнозах чи конкурсах. Більш того, я не рекомендую робити ставки на... В мене і пісня є доволі гарна, так, пародія на Червону руту, можна послухати, вона і у Тіктоці є, і у Ютубі є. Я не рекомендую робити ставки там, ну, принаймні в українських конторах це 100% не рекомендую. Бо вони <laughs> навіть і виграші не виплачують, то й не бачу сенсу там ставити. Але якщо ось так якесь дружнє парі, ви бачите там суми невеликі, там 300, 400, 200, 500 гривень, це символічні гроші. І, звісно, це може дозволити собі, ну, майже кожен. Тому якесь дружне парі прийняти участь ви можете, або просто послідкувати, почитати мої думки і, можливо, якщо я там все вірно зробив, можливо, ви можете теж дати свої коментарі про якісь події. Тобто можна так обмінюватися думками. Ну отож, що ми робимо? Так, буде посилання на телеграм-канал у описі до цього відео. Також будуть умови сьогоднішнього конкурсу по матчу Порту Шахтар. Я пропоную дві події. Не знаю, чи <clears throat> буду третю що пропонувати. Ну, давайте, добре. Зараз, щоб вже потім не записувати відео, бо в мене потім уроки, стрім буде шаховий. Давайте ще додам, окрім того, що є у описі, додам ще таку ідею. Ви Робите благодійний внесок, ну хай буде символічний, 100 гривень, 100 гривень символічний внесок, називаєте рахунок у матчі Порту Шахтар. Якщо ви цей рахунок вгадуєте, то ви можете отримати будь-який продукт школи, не онлайн заняття, але продукт школи, або знижку на цей продукт школи, усе крім онлайн занять, від 1 до 1500 гривень. Ну, там в залежності є знижки, немає. Ну, щоб ми зараз, знаєте, ми не на базарі, я не дуже люблю взагалі торгуватися. Якщо мене не влаштовує ціна, я просто йду далі. Ну, друзі, як мінімум на 1000, якщо там якийсь продукт, можна і на півтори. Ну, ми підберемо той продукт або знижку на той продукт, який вам корисний. Тому не будемо зараз казати про якісь книжки або відеокурс, я сьогодні давав анонс. Ми просто обговоримо, якщо ви вже у вас буде виграш, так, ось ви внесли благодійний внесок 100 гривень, написали мені свій рахунок, і так воно зайшло. Ну, добре, привітаю вас і оберемо для вас щось корисненьке. Все, друзі, викладаю це відео та бігу-бігу працювати.